Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, супер автомобільчики для вас. Купили 8 автомобілів для наших підписників, для наших клієнтів. Класні автомобілі, лізингові, правильні автомобілі з правильними пробігами. І всі автомобілі пройшли провірку. Перший автомобіль — це в нас Nissan Leaf, комплектація Tekna Bose, максимальна комплектація, безключовий доступ, легкосплавні диски, біленька на ледовському світлі, ближньому, дальньому. Камери, самопаркування, підігрів сидінь, 20 рік, велика навігація, стан автомобіля відмінний. Наступний автомобіль. Наступні автомобілі — це Hyundai Kona, 64 кВт батарейка, преміум комплектації, є автомобільчики з люком, є без люка, але всі автомобілі на максимальній комплектації з правильними пробігами. Це перший сіренький, другий бірюзовий, досить ходовий колір. Такий ми нещодавно доставили в місто Дніпро. Такі автомобілі ми також купували. Доставляємо автомобілі не лише в Україну, а й по Україні. Наступні два автомобілі — це графітовий колір, преміум комплектація, також з люком. І такий колір стильний, сучасний. Грунтовочка, я його називаю грунтовочка, але колір йде в металіку. Класний досить колір, сучасний, стильний. Всі кольори плюс-мінус мають якийсь свій плюс, якусь свою красу. Тому комусь подобається ґрунтовка, комусь подобається графіт, комусь бірюза, а комусь для впевнених в собі людей подобається червоний. Але зараз в сучасних автомобілях йде червоний, не звичайний червоний, а червоний перламутр. За цю Kia Niro червоний перламутр — це буквально була битва, щоб спочатку виграти лот, а потім купити тут, тому що на неї стояла черга до 5 чоловік.
Ми ж, так як вибираємо найбільше автомобілів, поставили нам пріоритет і дали нам даний автомобіль. Так, наступний Kia Niro, 19 рік. 19 рік трішки дешевший від 20-го року, тому кому не вистачає бюджету, то завжди можемо купити на аукціоні автомобіль під ваш бюджет. Це можуть бути більші пробіги, це можуть бути 19 роки. Є такі автомобілі і можемо купити на аукціоні. Так, наступний автомобільчик. Це у нас йде 20 рік, 12 місяць, комплектація Executive Line. Також відмінний автомобіль. Даний автомобіль їде на Франківськ. Всі автомобілі їдуть в Україну, всі автомобілі продані. Робіть попереднє замовлення, пишіть на Viber, телефонуйте, виграємо на аукціоні, перевіримо повністю автомобіль, сох батареї, стан підшипників, лакофарбове. І викупимо для вас, доставимо в Україну, розмитнем, зробимо все під ключ. Є ще варіанти. На сьогоднішній день прийшло декілька електромобілів, тому не зволікайте, пишіть вже. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років і автовоз вже чекає на завантаження. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.